Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Приїхали до мене, робота така приїхала. Приїхали горшки, циліндри від мотоцикла ем те. Вони нові, я так поняв. Зовсім нові. Що треба з ними зробити? Я не займаюся розточкою, я не займаюся хонінговкою, то якби не мій профіль роботи, але що, що треба зробити? Треба їх вкоротити. Значить, покажу зараз рисунок. Значить, від, від площини прилягання до блоку, так, тобто звідси, до уступа чугунного гільзи, от до цього, треба зробити розмір сто п'ять і шість. Тут небагато треба знімати, але суть в тому, що треба чуть сторцувати, а потім повторити всі оці діаметри, тобто діаметр, діаметр цього чугуна і діаметр алюмінія, просто повторити чуть глибше. Проблема заключається в тому, що проблемно зажати цю деталь. Кулачками її брати тут не можна, воно є тонкостінне, може тріснути. Тому е, я вирішив зробити таким старим способом, зробити на такій одноразовій планшайбі. Значить, я взяв сантехнічний фланець, такий я у себе знайшов, і просверлив в ньому два отвори різьбою ем дванадцять із великими такими от фасками. Зараз покажу на токарному, що ми будемо робити з ними, з ним далі. Взяв я наш фланець в патрон і торцую на гладко, на чисто. Так, ще чуть. Тепер ми розтачуємо отвір в нашому фланці до розміру посадочного діаметра циліндра. В процесі кріплення я столкнувся з невеличкою проблемою. Справа в тому, що звідси болт туди запхати ніяк не виходить. Ні дванадцятку, ні десятку. Тому я зробив трошки хитро. Ну, а ясне діло, що звідти вкрутити болти теж не виходить. Мішає патрон, а вкорочуєш болт, не виходить вильоту. От. Тому я трошки схитрив, я взяв шпильки. Так, шпильку. Туди пропихаю, гайку накручую звідти, а потім гайку звідси.
От, значить, е- суть. Планшайба в нас зажата так сильно. За одну установку проточений торець і розточений отвір. Планшайба в нас стоїть, тобто в нас тут немає ніякого ні бієння, нічого, воно все чітко стоїть, закріплено. О. Тепер що? Тепер треба обов'язково. Ми зараз виміряємо, скільки нам треба зняти, так? <clears throat> Але обов'язково потрібно це все обміряти. Тобто діаметр оцей от обміряти точно, глибину і цей, щоб коли ми його сторцуємо, щоб ми знали розміра, по яких їх далі робити. Ну, їдемо далі. Я розточив отвір в нашому фланці з зазором п'ять сотих. Для чого? Для того, щоб можна було потім виставитися індикатором по всьому біянню гільзи. Тому що у нас цей діаметр має бути суосний. От, є в мене така от приспособка, таке коромисло для індикатора, так, воно там шариком доторкається і виставився я, значить, в межах сотки. І зажимаємо зараз гайки і будемо, будемо торцувати і протачувати. Ну і що ж, і потихеньку сторцовуємо. Треба зняти три і чотири десятих міліметра. Знімаємо три і три, десятку чистову даємо. Так, і робимо чистову по алюмінію вже на більших оборотах. І обов'язково фаски. І зразу на чугуну. Ще разок. І останнє це є фаска всередині на гільзі для заходу колець. Ну, удачно вийшло. Можна знімати.
Ну що ж, готові наша, наші гільзи. Получилось удачно все. Тобто отакий от, така от роботенка. <clears throat> Тут це, оце от верхнє ребро, воно вже таке вийшло, як фольга. Можна заспівати і заграти пісеньку. Тут всі ноти, всі октави. От. <laughs> Коротше, <laughs> е, отака робота, народ. Ну, якби всі поняли суть, як вона робиться. Я не знаю, для чого це робиться. Чи це якийсь тюнінг, чи це якийсь там е, збільшення компресії, зменшення компресії. Людина сказала, дала розмір, я зробив. Е, просто хотів показати вам процес, як робиться на такій одноразовій планшайбі.